Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу трішечки також надати відео роз'яснення. Дуже багато у вас виникає запитань стосовно того, чи дійсно буде збільшений розмір мінімальної заробітної плати. Навіть хтось мені написав в коментарях, що є інформація щодо її зменшення. Ні, це абсолютно не так. Законом України про державний бюджет на 2024 рік передбачено поетапне збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Перший етап у нас розпочнеться з 1 січня 2024 року. Відповідно, розмір мінімальної заробітної плати буде становити 7100 гривень. Другий етап – це квітень 2024 року. Буде збільшення розміру мінімальної заробітної плати до 8 тисяч гривень. Я вам раніше розповідала про те, що була ініціатива, щоб розмір мінімальної заробітної плати був підвищений до 9 тисяч гривень, але, на жаль, він, я так розумію, не був підтриманий, не була підтримана ця ініціатива. Відповідно, зараз йде мова про двохетапне підвищення розміру мінімальної заробітної плати, яке потрібно очікувати в січні і, відповідно, в квітні місяці. Також хочу нагадати, що прожитковий мінімум у нас також зросте і з 1 січня буде становити 2920 гривень. Підписуйтесь на мій канал надалі, я буду ділитися з вами максимально актуальною та корисною інформацією. Дякую за ваші коментарі, за ваші думки. Діліться, будь ласка, надалі своїми коментарями, своїм власним досвідом. Дякую, що ви зі мною. Бережіть себе та свої родини.